Земля затрусилася, усе тріщить, дійшло до того, що вибухи докотилися до АЕС і довелося навіть зупиняти енергоблоки. В повітрі піднялися стовпи вогню, схоже, перемовини відкладаються надовго. Адже війна вийшла на безповоротний рівень, інцидент жахнув усіх. Цього разу ситуація набула нового небаченого обороту, здається, ставки уже на максимальному рівні. Усе вирішується прямо зараз, тож про це детально на PTV. Енергоблок однієї з російських АЕС зупинив роботу після падіння безпілотника. Тривожний інцидент стався після нічної атаки українських безпілотників на Воронезьку область. Утім, при цьому слід зазначити, що збила його саме російська ракета, яка теж рухнула десь поруч. Тобто окупанти самі могли спровокувати собі велику біду, хоча, можливо, це було заплановано заздалегідь. Давайте розбиратися у цьому страшному інциденті. Енергоблок номер сім Нововоронезької атомної електростанції тимчасово відключився від мережі. Нібито внаслідок спрацювання автоматики. Губернатор регіону Олександр Гусєв повідомив, що один із дронів підірвав об'єкт енергетики, через що без світла залишилося кілька населених пунктів. А також було затримано близько двох десятків потягів, але це не найгірше. Водночас директор Нововоронезької АЕС Володимир Поваров заперечив прямий зв'язок між атакою та аварійною зупинкою енергоблока. За його словами, інцидент був викликаний іншим. Варто зазначити, що Нововоронезька АЕС – найбільший постачальник електроенергії в регіоні. Загалом на станції побудували сім енергоблоків, але працюють тільки чотири. Нововоронезька АЕС розташована на березі річки Дон за сорок п'ять кілометрів на південь від Воронежа. Зупинений блок було введено в експлуатацію у жовтні дві тисячі дев'ятнадцятого. Повідомляють, що зараз продовжують працювати енергоблоки номер чотири, п'ять і шість. А радіаційний фон у районі станції нібито тримають у нормі. Вибухнула залізнична мережа регіону, там уражено тягову електропідстанцію, через це затримують дев'ятнадцять поїздів. Тож, можливо, окупанти зараз зайняті іншим і не приділяють доцільну увагу АЕС. Натомість на місці зруйновано росіянами Каховське водосховище поруч із енергоблоками тимчасово окупованої Запорізької атомної електропідстанції також спалахнула пожежа й вибухи. Про це повідомляє компанія «Енергоатом». Далі цитую: «Ситуація на ЗАЕС залишається напруженою через некомпетентне управління станцією фейковим російським керівництвом, яке постійно порушує вимоги ядерної, радіаційної та пожежної безпеки», наголосили так в компанії. Як результат, ми на порозі ще одного можливого лиха через окупантів. В «Енергоатомі» зазначають, що пожежі на захопленій росіянами станції вже набули системного характеру. Так, напередодні там повністю вигоріла Градирня номер один системи технічного водозабезпечення, а також в районі ЗАЕС зафіксували задимлення. Чергова подія сьогодні вже безпосередньо загрожує ядерній, радіаційній і пожежній безпеці станції через близькість місця горіння до критичної інфраструктури ЗАЕС, підкреслили в Енергоатомі. Наразі ситуацію контролює кризовий центр НАЕК «Енергоатом». Згодом у Міжнародному агентстві з атомної енергетики все ж заявили про відсутність впливу на ядерну безпеку від задимлення поблизу окупованого Росією Запорізької АЕС. Співробітники МАГАТЕ на Запорізькій АЕС сьогодні спостерігали дим з адміністративної будівлі станції після повідомлень про пожежу поблизу градирень охолоджувальних веж. Генеральний директор Гроссі підтверджує, що повідомлень про підвищення радіації, вплив на ядерку безпеку і про пожертву ще не було відомо. Йдеться в повідомленні агенції у соцмережі X. Незадовго до цього Міністерство енергетики України повідомило, що в районі вантажного порту Запорізька АЕС також фіксується задимлення, точне місце пожежі і її можливі наслідки наразі встановлюються. Наголошуємо, що вантажний порт розташований за межами охоронного периметра самої станції. Цей інцидент вкотре привертає увагу до загроз, які створює російська окупація найбільшого ядерного об'єкта в Європі, йдеться у повідомленні. Українська сторона заявляє, що Запорізька атомна електростанція опиняється на межі блекауту через російські обстріли і як наслідок пошкодження ліній живлення. Наразі зафіксований новий рекорд на окупованій Р Ф ЗАЕС – понад три місяці на одній. ЛЕП Запорізька АЕС вже понад три місяці підключена до однієї зовнішньої лінії електропередач, що є найдовшим періодом часу, коли на майданчику не було резервної лінії, передає Енергоінформа. Про це повідомило Міжнародне агентство з атомної енергії. МАГАТЕ. ЗАЕС вже понад три місяці підключена до однієї зовнішньої лінії електропередач. Команди МАГАТЕ продовжують стежити за ситуацією із зовнішнім енергопостачанням, яка залишається надзвичайно нестабільною. Це найдовший період часу, коли на майданчику не було резервної лінії електропередач. Йдеться у повідомленні агентства на сайті. Згідно з інформацією, на трьох діючих АЕС України два з дев'яти реакторів зупинені на технічне обслуговування та перезавантаження палива, що включає роботи на деяких зовнішніх лініях електропередач. МАГАТЕ також зазначає, що протягом минулих вихідних потужність двох реакторних блоків була знижена через обмеження мережі, але вони повернулися до номінального рівня потужності. Крім того, агентство повідомляє, що отримало інформацію про нещодавно збудовану дамбу, яка ізолює один із каналів ЗАЕС від її охолоджувального ставка, і була споруджена для збереження води в ньому, аби забезпечити охолодження інших систем станцій, необхідних для її підтримки у стані безпечної зупинки протягом тривалого часу. Команду МАГАТЕ поінформували, що вода з охолоджувального ставка перекачується в ізольовану частину цього каналу і що поточний рівень в каналі більш ніж на метр вищий за точку, де охолоджувальні насоси перестануть працювати, пише видання. Водночас воно висловило занепокоєння звуками військової діяльності поблизу ЗАЕС та неодноразовими оголошеннями про повітряну тривогу в зоні діяльності інших АЕС України.
За даними Міненерго, зафіксовані випадки, коли через обстріли ЗАЕС втрачала живлення однієї із двох зовнішніх ліній електропередачі, що з'єднує тимчасово захоплену росіянами станцію з об'єднаною енергосистемою України. Забезпечення зовнішнього живлення станції, що необхідне для її безпечного функціонування, вже третє за листопад під загрозою, наголосили в Міненерго. Наразі станція живиться лише однією лінією електропередачі. У разі відключення станції від зовнішнього живлення на Запорізькій АЕС станеться черговий повний блекаут, який створює загрозу для радіаційної безпеки, йдеться у повідомленні. Раніше також у Міністерстві закордонних справ Росії заявили, що Ерефія може зупинити роботу фахівців Міжнародного агентства з атомної енергії МАГАТЕ на ЗАЕС, якщо вважатимуть таку роботу недоцільною. В українському енергоатомі такі заяви назвали актом ядерного тероризму. Тим часом очільник Ерефії заговорив про ядерний щит Росії під час візиту до Нижньоновгородської області Російської Федерації. Володимир Путін вкотре нагадав про ядерний щит, завдяки чому, на думку диктатора, Росія і розвивається. Він заявив, що Росія має військову перевагу у північних широтах. Далі цитуємо російського диктатора: щоб забезпечити свій суверенітет, гарантуємо існування та розвиток, нам потрібно долати ці виклики, які породжує час, заявив Путін. За словами кремлівського диктатора, під захистом ядерної зброї в Росії начебто розвиваються економіка та соціальна сфера, а також наголосив на військовій перевазі у північних широтах. Він каже, що ні в кого немає такого потужного криголамного флоту, як у Росії. Також він вважає, що Росія має технологічну перевагу роботи в Арктиці над усіма іншими країнами. Через це її партнери, зокрема США, зацікавлені у співробітництві. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!